Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я хочу вам сказати і нагадати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог любить людей, що Бог є добрий. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Бо в нас є проблема. Бог не тільки добрий, Бог не тільки любить, Бог є святий і справедливий. А ми, люди, є грішні, і по Божій справедливості усі ми заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом, життя мук, страдань і сльоз пекла. Я не залякую вас, я вам хочу сказати істину. Але добра новина, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб потрапити до раю, потрібно щире покаяння і жива віра всім серцем в Ісуса Христа. В рай шлях один, в пекло багато шляхів. Виберіть цей шлях до раю. Виберіть Ісуса Христа. Покайтеся у своїх гріхах. Прийміть Ісуса Христа, вірите в Його любов. Прийміть дар життя вічного і будете в раю після смерті. Якщо ми відкидаємо Ісуса Христа, вічність чекає в пеклі. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа, вічність очікує в раю. Так вчить Писання, дорогі люди. Я вас закликаю, читайте Боже Слово, вірите в все, що там написано, і виконуйте. Вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. І по дорозі до раю Бог буде вам давати добро. Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови усю Україну. Помилуй наш народ. Спаси во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені.